Сторінка 60, тема 4: характерні риси та будова вищих рослин. Параграф 16. Вищі рослини, багатоклітинні організми з тканинами та органами. Що характерно для вищих рослин? Вищі рослини це, власне, і є ті організми, які ми називаємо рослинами. Як і водорості, вони здатні до фотосинтезу. Сучасних видів налічується близько 300 тисяч. Вони дуже різноманітні за зовнішнім виглядом і будовою. До них належать представники мухоподібних папоротеподібних, плавноподібних, хвощеподібних, холонасінних, покритонасінних або квіткових. У вищих рослин клітини диференціюються на різні типи. Клітини певного типу формують різні типи тканин. З тканин формуються органи. Малюнок 16.1. Тканинами у рослин називають групи клітин, що мають подібну будову, виконують подібні функції та мають спільне походження. Малюнок 16,1 будова квіткової рослини. Квітка, плід, насінина, листок, стебло, корінь, механічна тканина, покривна тканина, ксилема, твірна тканина, флоема, у стеблі, покривна тканина, основна запасаюча тканина, флоема, ксилема у листку, покривна тканина. Флоема, ксилема основна фотосинтезуюча тканина. Які тканини є у вищих рослин? Особливості будови рослинної клітини ми розглянули в параграфі 5. Тканини рослин складаються з клітин і проміжків між ними, які називають міжклітинними. У рослин виділяють 5 основних типів тканин. Покривні тканини вкривають поверхню рослини. Вони захищають її від впливу несприятливих зовнішніх чинників, забезпечують взаємозв'язок рослини. Із навколишнім середовищем через них відбувається газообмін і випаровування води. Покривні тканини, як і деякі інші, можуть складатися як із живих, так і з відмерлих клітин. Покривну тканину, яка складається із живих клітин, називають шкіркою або епідермісом. У деревних, а також багаторічних трав'янистих рослин, замість шкірки формується корок. Він складається з багатьох шарів мертвих клітин. Тому ця тканина забезпечує механічний захист. Твірні тканини сформовані з дрібних, щільно прилеглих одна до одної клітин. Вони здатні до поділу та росту. Із цих клітин виникають клітини інших типів. Твірні тканини забезпечують ріст відновлення частин рослин, які зазнали ушкоджень, вегетативне розмноження. Основні тканини складаються із живих клітин. Між ними зазвичай є великі проміжки міжклітинники. Основні тканини розташовані між іншими тканинами, зокрема, механічними. Та провідними. Залежно від особливостей будови та функції клітин розрізняють різні види основної тканини. Клітини одних з них мають хлоропласти і здійснюють фотосинтез. У клітинах інших типів запасаються поживні речовини тощо. Механічні тканини використовують функції своєрідного скелета, надають рослині пружності та міцності, підтримують її частини в певному положенні. Складаються із живих або відмерлих клітин з потовщеними оболонками. Провідні тканини забезпечують транспорт речовин. Рослиною, переміщення води і розчинених у ній мінеральних речовин. Угору забезпечує провідна тканина, ксилема. Її утворюють мертві видовжені клітини у вигляді трубок. Їх називають судинами. Несхідний рух органічних речовин забезпечує флоема. Вона складається із живих клітин, ситоподібних трубок, як і судини, вони розташовані одна над одною. Їхні поперечні оболонки ситоподібні пластинки. Отірявлені як сито. звідси їхня назва через ці отвори здійснюється транспорт речовин. Які органи формуються у вищих рослин? З тканин у вищих рослин формуються органи частини організму, які мають певну будову та виконують певні функції. Органи рослин, залежно від функцій, поділяються на вегетативні та репродуктивні. Вегетативні органи виконують функції живлення, обміну речовин росту тощо. Вони формують дві системи: кореневу та пагін, який складається із стебла та листків. До репродуктивних органів, які виконують функції Розмноження належать спорангії, спеціальні органи статевого розмноження, у мохів папороти тощо. Насінина у голонасінних і покритонасінних, квітка та плід у покритонасінних узагальненням. Вищі рослини мають тканини та органи. Органи рослин поділяються на вегетативні, корінь і пагінь та репродуктивні: спорангії, квітка, насінина плід